Всім привіт! Мене звати Ілона і я рада вітати вас на своєму каналі. На цьому каналі я знімаю відео про книги, також я тут подорожую, знімаю свій лайфстайл і роблю багато різних речей. Якщо вам подобається такого формату відео, влоги, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору та давайте починати сьогоднішнє відео. Ідею сьогоднішнього відео я придумала неочікувано. Я зараз в такому нечитуні, можна так сказати. Я не вважаю це нечитуном, я просто зараз не хочу читати, і я не знаю, що мені вибрати читати взагалі, який в мене настрій, на які книги. І якраз поки в мене оцей такий стан, я придумала ідею, щоб вибрати книгу, яку я читаю наступною, по відгукам у Rork. Всім дуже подобається відео, де я читаю відгуки в Rork. У мене є на каналі відео, дві частини вийшло, там, де я читаю погані відгуки на мої улюблені або найкращі книги, які я прочитала. Я хочу спробувати ще зняти такий формат, подивитись, чи він вам взагалі сподобається. Якщо цей формат вам сподобається, я буду знімати його частіше, і це буде така нова рубрика на моєму каналі. Зараз я читаю книгу «Останнє, що він мені сказав». Мені подобається ця книга, але мені залишилось буквально прочитати 30 хвилин до кінця. Я не можу третій чи четвертий день дочитати цю книгу, тому я вирішила якось переключитись, бо я вже 3-4 дні не читаю, для мене це дуже багато. Ну як, я можу і місяць не читати, але мені хочеться читати, я ніби маю час для читання. Але я просто не можу сісти і не можу почати читати щось. І я вирішила спробувати почитати якісь відгуки на різні книги, які в мене є в моїй бібліотеці. І, можливо, мене якось зацікавлять книги, які в мене є, і я дам їм шанс і почну їх читати. Робіть собі якусь каву, беріть собі чайочок, беріть собі їду. Я також буду пити водичку, не забувайте за водний баланс. І давайте розпочинати це відео. Як бачите, я собі так затишно сіла в своє кріселко, взяла собі ковдру, бо тому що вже холодно на вулиці, холодно в хаті. І буду так затишно зараз сидіти, вам розповідати, будемо разом з вами читати відгуки. Також, як бачите, в мене вже така зимова атмосфера. В мене є окремий влог, там, де я прикрашаю свої полиці разом з хлопцем, де ми дивимося всякі зимові фільми. Якщо ви хочете також зарядитись такою зимовою атмосферою, обов'язково переходіть та дивіться мої зимові влоги, підготовку до зими і те, як я готуюсь. Також я хочу спробувати новий формат, і якщо в мене вийде, вивести мій екран на відео, щоб ви також разом зі мною дивилися з мого легендарного ноутбуку, який часто в мене в відео, Те, що я дивлюсь, те, що я читаю, і разом зі мною читали. Я зараз буду це пробувати організувати, тому все, треба починати. Я вже закачала Rork, зараз будемо заходити. Я думаю, напевно, зареєструємося і створимо новий аккаунт. Все, я зайшла в свій Rork, все ж таки не прийшлось мені реєструватись, я згадала свій емейл та пароль. Зараз ви бачите на екрані те, що я читаю на даний момент. Я дуже люблю цей застосунок, я завжди ним користуюся. Зараз я вам покажу взагалі свої книжки, мою бібліотеку в Rork. Мені здається, це не всі мої книги, які тут я прочитала, але мені здається, тут більшість книг. Буквально 2 чи 3 книги я не додавала в Rork. Це, звісно, не вся бібліотека. Я коли читаю, обираю книгу, тоді вже додаю її в Rork. Якби я додавала всі свої книги, які в мене зараз є, це було б дуже-дуже довго. Як ви бачите, в мене дуже-дуже багато початих книг, які я так і не дочитала, або, не знаю, не буду дочитувати. Також я дуже люблю дивитися, що читають люди, на яких я підписана. Я люблю лайкати їхні читання. Також я люблю дивитися, хто що читає, тому що в кожного різні смаки, і завжди всі читають різні книги. Я дізнаюся, можливо, якісь нові книги для себе. Я взяла участь у челенджі з видавництвом Vivat, але я прочитала книгу, але я ще не написала відгук, я ніяк не можу сісти і написати якийсь відгук на книгу. Я думаю, давайте розпочнемо читати відгуки на якісь книги. У мене є декілька варіантів, які б я, можливо, прочитала, але я не впевнена. І перша книга – це детектив. Зараз я згадаю, як він <laughs> називається, я вже забула, де він в мене стоїть. Треба згадати. Це книга «Мисливець на відьом». У мене ця книжка стоїть вже дуже довгий час, можливо, десь 2 роки. І вона, мені здається, якась така зимова. І кожної зими я собі кажу, що я її прочитаю, але ніяк не наважуються в мене руки, щоб її прочитати. Давайте почитаємо відгуки. Можливо, хтось написав якісь хороші відгуки. Або погані. Ще я можу дуже погано писати і з помилками через те, що в мене чомусь клавіатура російською мовою. Для мене це дуже дивно, тому що ноутбук куплявся у 23-му чи в 22-му році. І це дивно, чому в нас продають з російською мовою, але окей. Коли моя мама купляла і дарила, мені здається, вона не знала, що там російська мова, тому трішки мені складно інколи писати. В мене ця книга вже добавлена, я її хотіла почати читати, Останній відгук 17 днів тому. Давайте його прочитаємо. В мене неоднозначні враження, наче і сподобалось, але як же я мучила цю книгу. Початок дуже цікавий та інтригуючий, всередині заставляла себе читати. Останні 100 сторінок знову стає цікаво. Кінцівка цікава, та мені чогось не вистачало. Якісь нестиковки в сюжеті, як виявилось, книга не одиночна, можливо, ці моменти пояснюють в наступній частині. Ця книга не одиночна? Чому нема продовження? КСД, де продовження? Це ж КСД, вроді би, видає. Окей, ну тут не дуже відгук. І щось мені не дуже подобається, тому що я бачу, що тут дуже якісь погані відгуки на цю книгу. Давайте прочитаємо ще один. Похмура та надзвичайно цікава історія. Була би, якби не одне але. Здається, вона недописана та недопрацьована. Персонажі недостатньо розкриті, мотиви незрозумілі. Музична пауза, поки йде реклама. Так, на чому я зупинилась? Кінцівка змазана та стиснута. Окей. Мені це не подобається, мені не подобаються ці відгуки. Дуже нудно, не напружено, не моторошно, не цікаво, дарма витрачений час. Добре, давайте прочитаємо, я десь бачила хороший відгук. Ось. Книга крута, вона була цікава від початку і до кінця, цікавий і динамічний сюжет, дуже крута кінцівка. Тут так розділяється враження, тому що багато людей говорять, що кінцівка дуже погана, а багато хто каже, що... Як багато хто? Одна людина <laughs> каже, що кінцівка класна. Не розумію поганих відгуків. Як на мене, то 7 з 10. Початок цікавий, всередині стає трохи нудно, бо перебіг подій дуже повільний. Але останні 100 сторінок я з захопленням читала. Кінець несподіваний і цікавий, але я не до кінця зрозуміла деякі речі. Кілька важливих моментів були дуже зіжмакані і для себе знайшла нестикування. Знімаю ще один бал за жахливий переклад, але це точно не змарнований час. Я вирішила, що цю книгу я поки все ж таки не планую брати читати, в мене зараз так такий нечитаючий стан, і після цих відгуків поки мені не дуже хочеться її чомусь читати. Що я хочу сказати? Я дізналася для себе, що це серія. Одна з причин, чому я зараз не буду читати цю книгу, через те, що я не бачила продовження. І, скоріш за все, його, напевно, не буде. Або, можливо, буде, не знаю, тому що ця книга вийшла, мені здається, трішки давніше уже. Ще я хочу сказати і попередити, що на мене, в принципі, не впливають якось відгуки інших людей. Мені якось все рівно, навіть якщо хтось написав поганий відгук, я можу прочитати цю книжку, вона може мені сподобатись. Це просто суто розважальне відео, і все ж таки хотілося б почитати відгуки, дізнатися, що люди думають про ці книги, і, можливо, почати читати якусь книгу після якихось відгуків. Це був такий би цікавий експеримент.
Давайте виберемо якусь різдвяну книгу. Я згадаю, яка у мене книга є. У мене є одна книга, яка дуже довго стоїть, і я ніяк її не можу почати читати. Ну як довго, десь теж 2 роки. Відгук, який написаний 15 годин тому. Взявши до рук цю історію, хотіла отримати передноворічний настрій, але початок мене розчарував. Я усвідомила, що не за віком історія. Подумала, що читати на кожній сторінці про те, як Фіц прекрасний, неймовірний, ідеальний і не такий, як усі, це для мене занадто. Переросла. Думала кинути, але зрештою дочитала. Чому? Бо прийшла за атмосферою і отримала її. Відкинула всі зітхання, зосередилась на психологічному загоні ГГ, і справа почала рухатись. Висновки чітко написано: Young Adult, якщо ти не такий вже і young, то якого біса, насолоджуйся або відкладай. Блін, а це цікаво. Насправді я б хотіла почитати щось таке легеньке, і в мене зараз такий зимовий настрій, і, можливо, я виберу цю книгу, не знаю, подивимося. Якась дурня, навіть дочитувати не буду. Дуже класна різдвяна книга, атмосферна, підходить для легкого вечірнього читання. Мені дуже сподобалась ця книга, я від неї нічого не очікувала, але вона була справді цікавою. І вона така зимова, дуже рекомендую її. Клас! Я б хотіла щось почитати таке зимове, з такою атмосферою зимовою. Якщо б мені потрібно описати цю історію одним словом, я б вибрала повільно. Історія підліткового кохання з дрібною ймовірністю, коли ти можеш прожити два рази події в своєму житті, підліткові помилки, страхи. Ця історія буде цікава тим, хто хоче чогось розмірено, без різких поворотних сюжетів. Ой, поворотів сюжету. Окей, додаємо цю книжку в список, що, можливо, я її прочитаю. Давайте подивимось схожі книги. «Поцілунок у Нью-Йорку» я читала. Я не пам'ятаю, наскільки я її оцінила. Ці книжки я не планую читати. Що ще би можна було прочитати? Чогось такого, можливо, навіть легенького. Але мені, в принципі, і хотілося прочитати би якийсь детектив, але хотілося б чогось такого легкого, зимового. Давайте взагалі просто напишу назву якоїсь книжки, не знаю, подивимося, що мені висвітить. <gasps> Я знайшла книжки, які я дуже хочу, але я хочу купити їх комплектом, і ніде я їх зараз вже знайти не можу. Ці книжки я б хотіла читати по сезонах. Це «Різдво в Капкейк Кафе». Я не пам'ятаю, як називаються інші книги і який там в них порядок, але я б дуже-дуже хотіла їх прочитати. От бачу також «До зустрічі в Капкейк Кафе» і Більше не бачу. Обмін на Різдво, я читала минулого року цю книжку, вона мені так сподобалась. Не скажу, що прям вау, але класно. Також в мене є різдвяна сукня. Можливо, також її би взяла прочитати. Це щось таке цікаве має бути, теж різдвяне. Я прочитала відгук, який саме перший тут висвітив мені. Тут пише: жахлива книга, в рази гірша, ніж перша частина. Мені зовсім не сподобалось. Я зрозуміла, що це якась середня книга, тобто вона посередині, це не перша книга, тому на неї відгуки ми читати не будемо. Давайте почитаємо відгуки на книгу «Різдвяна сукня». Ой, це дуже великий відгук, я це буду <laughs> дуже довго читати. Атмосфера Різдва. Легка книга. Легка різдвяна історія кохання, яка допоможе розквітнути вашим особистим почуттям і повірити, можливо, навіть в магію одної особливої сукні. Дуже легка, тепла історія з хеппі-ендом. Можна й слізку пустити у декількох сценах. Саме те, що треба перед Різдвом. Гарні персонажі, передбачуваний, але милий сюжет, легкий стиль написання, гарні взаємини між людьми. Ми зрозуміли. Просто подивіться, тут майже всі оцінки це 5 з 5. А ні, бачу 1 з 5. Давайте прочитаємо цей відгук. Це дуже мімімішна книжка. Авторка прагнула розчулити читача, зворушити. А персонажі цієї книжки ідеальні. Усе, що відбувається на сторінках цієї книжки, нереальне, казкове, ванільне, цукрове, солодке-солодке, що аж скрипить на зубах. А мені хочеться чогось такого зараз різдвяного, солодкого, якогось такого магічного. І я, напевно, ще почитаю декілька відгуків на якісь різдвяні книжки, бо я чомусь вирішила, що я хочу все ж таки взяти якусь різдвяну книгу читати. В мене є книга, яку я почала читати минулого року, і я прочитала, можливо, відсотків 30, але я взяла цю книгу з собою в подорож, і це була дуже активна подорож, і я думаю, тому я її закинула. Але там була трішки така якась фантастика, а я очікувала, що це буде якийсь ромком. Ну, точніше, не фантастика, а така нотка фентезі. А я чомусь не очікувала цього, і тому, напевно, я відклала цю книжку. Ця книжка називається Різдвяні, не Різдвяні кружляння, Різдвяна бажанка. Ця книга називається «Різдвяне бажання», не Різдвяна бажанка. Я її тільки що шукала, не могла знайти, не розуміла, чому її не знаходить. Ой, Боже. Перший відгук тут 2 з 5, але він прихований спойлерами, тому ми його читати не будемо. І, в принципі, тут в загальному тільки 4 відгука, але давайте їх прочитаємо. Прочитала, але нічого особливого нема. Нормально. Легка різдвяна історія. Не очікувала від неї глибокого сенсу, тому просто отримала задоволення від читання. Книга нагадує нам, що важливо не забувати про свої відносини і працювати над ним, особливо якщо вони довгострокові. Не можу не згадати тварин. Інколи вони відігравали занадто велику роль в сюжеті. От про це я теж Говорю, згадую трішки. Я дуже погано пам'ятаю, що там було, бо книжка мені чомусь дійсно так не пішла під настрій, можливо. Але я б хотіла її все ж таки прочитати, бо це така якась різдвяна зимова історія. Це, напевно, наймиліша романтична історія, яку я прочитала. Я думаю, я буду потрішки завершувати це відео, тому що вже за вікном починає темніти. Якщо вам сподобалось такого формату відео, обов'язково напишіть, щоб я вела цю рубрику на свій канал. І я вибрала дві книги. Я ще не впевнена, яку точно я буду читати. Це або «Так чи інакше», або «Різдвяна сукня», тому що відгуки на ці книги мені сподобались, в принципі, вони були непогані, і я завдяки цьому відео дізналася, що я хочу прочитати щось таке легеньке і щось таке новорічне, щоб якось вийти з цього такого нечитаючого стану. Тут дуже красиве оформлення, мені подобається. Також я бачила тут переписки, а я обожнюю, коли в книгах є якісь діалоги. Я взагалі дуже люблю такі різдвяні книги, тут розділи завжди так гарно починаються. В цій книжці в нас в загальному 297 сторінок. В принципі, це така маленька книжечка, а в цій книжці в нас 350 сторінок. Ой, тут такий папір. Вибачте, як туалетна бумага, якщо чесно, але окей, може бути. Я думаю, це, напевно, перероблений папір, тому він, в принципі, так виглядає. Мені це ніяк не заважає, я можу читати з любим папіром, просто головне, щоб був немаленький шрифт. Напевно, я все ж таки обираю книгу «Різдвяна сукня» і надіюся, в наступному влозі або відео, яке я буду знімати наступним, я буду читати цю книгу разом з вами. Я не обіцяю, що я її дочитаю, цю або цю книгу, тому що я можу просто в процесі читання перестати хотіти читати, мені може не сподобатись книга, тому я не буду опиратися на відгуки інших людей. Просто я хотіла зняти таке відео такого формату, щоб вам якось було весело, щоб ми якось почитали відгуки, бо тому що я замітила, що ця рубрика на моєму каналі дуже популярна. Обов'язково підписуйтесь на всі мої книжкові соцмережі, які є в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій Rork і ставте лайки цьому відео, дивіться всі мої попередні відео. Всіх цьому, всім па-па!